І про бронювання давайте з вами ще поговоримо в цій годині. Уряд пообіцяв завершити аудит критично важливих підприємств раніше, ніж 15 листопада. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він також повідомив, що бронювання буде продовжено тим, хто мав цей статус до 31 травня цього року, і наголосив, що вже скоро ця система буде покращена. Зазначу, що Кабмін вирішив запровадити чіткіші параметри бронювання працівників та критичності підприємств після аудиту. Як приклад змін, Денис Шмигаль навів положення про зарплату. Раніше відстрочку могли отримати ті працівники, середній оклад яких не менший за середню зарплатню в регіоні, де вони працюють. А тепер планується встановити конкретну мінімальну суму, яка дасть змогу бронювати людей.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Я нагадаю, що попередньо до 15 листопада в Україні вирішили провести повторну перевірку підприємств щодо відповідності критеріям для економічного бронювання. Саме тому цей процес в Україні поки що призупинили. У постанові Кабміну зазначено, що за результатами аудиту може бути підтверджений або скасований критичний статус підприємства. Причиною таких дій став аномально швидкий приріст кількості критично важливих установ. За словами міністерки економіки Юлії Свириденко, йдеться про сотні тисяч бронювань, які перевищували показники попередніх місяців.